Друзі, привіт! Розпочато новий тиждень. Розпочато крайній тиждень цієї каденції. Я вибираюсь з Англії. Сьогодні вівторок тільки. Вибираємось ми від Бристоля. На даний момент ми проїжджаємо Бристольську затоку. І цей міст такий самий прикольний, як і міст Королеви Єлизавети. Гляньте, які краєвиди. Сонечко встає. Кругом вода. Вчора, як я їхав в цей бік, води було значно менше. Тобто зараз якраз десь прилив. Про що піде дане відео? Давайте його зробимо про те, як, як ми готуємо машинку до заміни, як ми міняємось, і які нюанси потрібно знати, якщо ви підете працювати. Хоча як підете, у всіх по-різному, але розкажу вам, як саме це відбувається у нас. Одинадцятий тиждень закінчується і все плавно перетікає до нашого відпочинку. До нашого відпочинку в Італії, який вже зовсім незабаром. Сьогодні тринадцяте червня. З другого липня у нас відпочинок. Вчора в мене трішки змінилась робота, змінилась в плані менеджера. Я бачу, що змінилось, ну, можливо, не в плані лінії, але чомусь мені вже не дали поїзд. І я буду їхати тепер Швейцарію транзитом. А тому вчора я трішки заморочився на завантаженні. Мене два рази перевантажували і все рівно в них не вийшло те, що я хотів. Зараз я кажу про навантаження на ведучу вісь. У мене трішки, трішки не вистачає маси на ведучку. У мене дев'ять і три, а мінімальне дев'ять і три. З учетом того, що я випалю ще дизеля, то буде мені трішки хреновасто. Ну, якось будемо проходити. Надіюсь, що нас не зупинять, надіюсь, що все пройде добре, тому що не хотілося б в останній рейс потрапляти на якісь контролі чи ще на щось.
Ось така вона ранкова Англія. По Англії зараз п'ять сорок, немає ще шести годин навіть. Я прямую на митницю в Ашфорд. Будемо митнитись і, як завжди, на паромчик D F D S.
When the walls are breaking down, when we falling with our head on the ground, do you feel it's reaching now? Can you hear the curtains fall? It is searching, it's emerging. We've been waiting for the shadows to rise. On the surface, we are fearless. When we hear it coming, the word is out.
Перший етап підготовки до заміни вже розпочато. Якось так він виглядає. Будемо мити нашу машинку і готуємось, готуємось далі в дорогу. В суботу міняємося ще три дні. А ми йдемо пити каву на халяву.
The dark, when the light is covered by clouds, can you hear the sirens call? Can you feel the curtains fall? It is searching, it's emerging. We've been waiting for the shadows to rise. On the surface, we are fearless.
Чітко, чітко, зараз буде машинка ідеально. Три дні покатаюсь ще на чистій. Все, їдемо на виїзд. На чистенькій машинці вже. На хвості ще наша сидить одна. Хотіла помитися, але там така черга, що вирішив не митися сьогодні.
Зараз зніму, як помили. Зупинюсь. Погляньте, які баки. Вісочки, все намили. Тент блистить на сонечку, вся машинка вимита. Шикарно, ребята. Миють. Табличка відкрилась. О, так вона виламалась. Це вже не дуже добре. Треба буде щось придумати потім. Бачите, як відсвічує, відблискує. Просто огонь. І тут такий самий бак. Ну все. Прямуємо далі. В Італію. Ще треба в Італію заскочити і вернутися. Трішки вернутися. І так, вирушаємо в передостанню, передостанній рейс. Вон ще машинка. Це та, що після мене стояла на мойці. Також намили.
Перерахувати.
Перерахуй.
Перерахувати.
Ще раз перерахуй. Це я знаходжусь на нашому сервісі. Хто не знає, хто знає, то, то добре.
Розверніться, коли буде можливість. Перерахувати. Розверніться, коли буде можливість.
Тут ми заправляємося AdBlue і печемо далі по нашому маршруту, який у нас є на цій каденції найкращий із всіх маршрутів.
Перерахувати.
Англія, Італія найкраща лінія. Можливо, як для кого, можливо, комусь і Німеччина заходить.
Через сто сорок метрів поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Тим більше літом Німеччина, можна сказати, непогано. Там нема тої жари, що в Італії. Але ми вже всю жару пережили на цю каденцію і залишається останній, остання Італія, останніх пару днів пожаритись і далі мінятись, вже їхати в прохолоднішу Литву. Для того, щоб повернутися на легковій в, <laughs> в Італію. Вибираємось на автобанчик і шкварим, шкварим далі. Нам потрібно сьогодні по максимуму, завтра по максимуму,
На наступному повороті поверніть ліворуч.
щоб нам встигнути Ну, як бусик далеко став, оце розуміюча людина. Боїться, що я його зачеплю, ну це... Але дивиться і чекає, <laughs> коли подякуєш, махнув головою. Про що я там, про що я там, про що я там, я вже забув, про що я говорив. А, виїжджаємо на автобан і шкварим. Нам потрібно як по максимуму пройти, щоб четверг хоча б розвантажитись. Четверг у нас є завтра. Зараз я знаходжусь в Бельгії і мені ще до розвантаження тисячу двадцять кілометрів. Якщо я сьогодні ще проложу кілометрів триста п'ятдесят чотириста, то я встигаю розвантажитись в четвер. Тобто п'ятниця в мене буде повна для завантаження, замитнення і для виїзду.
Поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
О боже, куди ж ти їдеш? І для виїзду в... з Італії. Я думаю, це план навіть дуже такий легкий, так що саме головне нам дотягнути наших двадцять три тони пива. Давай, бабушка, їдь, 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 їдь. А, о боже, як вона важко стартує. Ой, капець. Не повезло. Йо-моє, трактор по автобану, ну це жесть, ви що? Такого ще я не бачив. По автобану трактор їде. І вже у нас є перша мошка. Вже я її вон влупив. Я ще до суботи їх стільки наб'ю, що придеться потім вікно ще мить. Ну нічого, помиємо. З горочки котимось вісімдесят п'ять. Погляньте, яке в мене вікно вже стало. Все обліплене мошкою, що мив вчора, що не мив. Я вже в Швейцарії. Ранок і бачите, повітряні кулі літають. Це набагато крутіше, ніж квадрокоптер. Піднятись в небо і познімати щось з висоти пташиного польоту, сидячи в кулі. Круто, круто. Так швейцарці відпочивають. Свого роду хобі. Низько так висить. Прикольно. Ой, я десь її загубив.
Така Швейцарія у нас, початок Швейцарії. Скоро контролі. У мене три години руля. І скоро буде наш тридцять сьомий з'їзд. Хочу піти в душик сходити, там хороший душик. Головне, щоб нас не звели на контролі. Хоча в нас пломба стоїть, нас не по-, не повинні відкривати, але всяке може бути. Да і я кріпив це пиво, що везу зараз. Але краще обійти, як завжди, цей контроль стороною. Ну, побачимо, будемо там побачимо. Ще нам сімдесят кілометрів. І за цих сімдесят кілометрів потрібно поміняти одну лампочку. Десь зупинюсь раніше. У мене, як завжди, ліва задня лампа горить. Так що прямуємо далі. Плануємо сьогодні розвантажити. Це є наші світофорчики. Стоїмо, чекаємо. Одна машинка справа, одна машинка зліва, одна справа, одна зліва. Це нас так затримують перед Готардом і будемо прямувати в Сан-Готардо і в Італію.
You know that you control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely. And I'm your willing victim. My friends already told me, but I don't wanna listen. 'Cause I love the way you hold me, and I don't need a reason. 'Cause I don't wanna be. La la la, lonely, la la la, lonely, la la la, lonely. I don't wanna be. La la la, lonely, la la la, lonely, la la la, lonely. I don't want excuses, excuses. Just so I can justify. But in the end it's useless. I tell myself another lie. 'Cause I don't wanna be.
La la la, lonely, la la la, lonely, la la la, lonely. I don't wanna be la la la, lonely, la la la, lonely, la la la, lonely. I don't wanna be.
І так, друзі, ми плавно телепортнулися в суботу сімнадцятого червня. Я тут вже поприбирав, покажу, яку машинку я залишаю. Все прибрано, все ідеально чисто, по... підлога помита. Всі резинові гумові накриття на столиках чисті, вимиті, монітори начищені. Усі чотири. Вікна, як бачите, ні однієї мошечки, ні однієї мушечки. І навіть переднє дзеркало. <laughs> Міняюсь я в Італії. Ще в мені залишився холодильничок помити. Тут моя вода остиває. Да і все. І все інше чисте. І ось народ, логічне завершення цієї каденції. Міряємо дизель. Сумочки вже на вулиці. Десь бусик на під'їзді. В двох словах, як у нас проходить заміна. Нічого особливого. Підписуємо ось такі бумажки, ну, тобто перевіряємо карточки. І міряємо дизель. І все. Речі вигружаємо, речі загружаємо. Тобто десять хвилин, якщо все по-нормальному. І поїхали. Щось мого бусика довго немає. Сказали сорок вісім кілометрів і вже вони їдуть сорок вісім хвилин. Це що означає, що їхня швидкість шістдесят кілометрів за годину. Щось якось це дуже довго. Чи це я вже задолбався чекати? Я цілий день реально чекаю. Ну такі зараз будуть з хвилини на хвилину. Далі дорожка в Литву. Так, світло тушимо. Летять комарі.
When the walls are breaking down, when we're falling with our head on the ground, do you feel it's reaching out?
І так, друзі, до нових зустрічей в сезоні відпочинку. На сьогодні з вами прощаюсь. Хай щастить.
It's emerging. We've been waiting.
By the shadows to rise on the surface, we are fearless. When we hear it coming, the word is out.